10 грудня в Україні прогнозується хмарна погода. Вночі без опадів, удень на південному сході можливий слабкий дощ. На сході та північному сході очікується дощ із мокрим снігом, місцями ожеледь і налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. На Закарпатті, Прикарпатті та в Приазов'ї можливий туман. Температура повітря вночі 0,6 градусів тепла. На сході від +3 до -2 градусів. Удень 4-9 тепла, на сході 0 +5. На Полтавщині від ранку й до самого вечора небо вкриватиметься хмарами. Нічний сильний дощ вранці змінить дрібний дощ зі снігом. Від середини дня без опадів. А ввечері знову очікується дрібний дощ. Температура повітря світлої пори доби становитиме +3 градуси. Після опівночі опуститься до нуля. У Кременчуці сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Вночі йтиме сильний дощ. До ранку він послабшає, а по обіді закінчиться. Удень повітря прогріється до +5, вночі очікується 2 градуси із плюсом. Дощовиту й похмуру погоду синоптики обіцяють у Горішніх Плавнях. Опади розпочнуться разом із добою. До світанку їхня інтенсивність спадатиме, а потім зовсім припиняться. Плюс 6 градусів обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше – плюс 2. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 10 грудня 2017 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 10 градусів тепла. Мінімальною температура повітря була 1968-го – 19 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.